Всім привіт, панове! З вами Таск, і сьогодні поговоримо про одну гарячу новину. Анонс нової тайландської гілки. Вже навіть з'явився перший девблог з наземкою Таїланду, і згідно зливів, які поки що не хибили, повинен бути і Т вісімдесят чотири Оплот. Додаватимуть це все у гілку розвитку Японії, тож варто вже подумати, що ж взяти в сетап до Оплота для підтримки з повітря. Вибір тут невеликий, або таїландський F шістнадцять, або Гріпен. Еф два навіть не розглядаю, того що максимум, що він може дати, це лазерні каби. Тож для мене найкращим для штурмовки варіантом буде F шістнадцять A Оцу. Так, Гріпен теж непоганий, він більш комфортний та й має крилаті бомби. Але мій вибір саме F шістнадцять. Всі його плюси і мінуси вже детальніше розглянемо в самому бою, і, як завжди, ваша підтримка для мене найкраща мотивація. Алгоритми YouTube, на жаль, влаштовані саме так, тому якщо відео вам зайде, не забудьте поставити лайк та підписатись. Ну що ж, перший бій, і тут я набив на повний комплект озброєння, а поки розкажу, що взагалі є на цьому F шістнадцять. По підвісах ми маємо чотири точки для ракет повітря-повітря, дві точки для бомб та два пілони для мавериків. Це найтоповіша комплектація. Там ще можна пару комбінацій зробити, але на кількість очок відродження це не впливає. Звісно, якщо ми хочемо взяти маверики. Із бомб можна вибрати дві лазерних або дві вільнопадаючі, тут вже в залежності що за карта. Але майже ніколи вам не дадуть спокійно поштурмити на кабах. Та й прицільний контейнер для бомб тут без тепловізора. Ракети по повітрю у мене дві А М дев'ять М і дві А М сто двадцять. А от меверики у нас дешні. Це, звичайно, не топовий теплак, але й не нічого зовсім. Тим паче, що їх недавно апали, додали нормальний зум в двох варіаціях по перемиканню. Тож знаходити цілі ми будемо саме з допомогою камери на маверику. Але одразу скажу, що не дуже чесно платити за такі підвіси дев'ятсот плюс очок відродження і воювати проти топових зеніток за дев'яносто очок, ще й інколи на відкритих картах. Розробнику вже давно пора замислитися про якісь інші види озброєння. Адекватно з цим справляються або совки, або велика кількість крилатих бомб, що є не у всіх. Поки скаржився на баланс, краєм ока помітила десятого, захопив його факсом третім і збив. Ще в чаті бачив, що в них є Апач, він когось збивав. Ставлю собі мітку там, де приблизно є філд у них вертольотний, і буду пробувати через маверики зараз продивлятися.
Бо так щось побачити важкувато. Дуже сильний зум, не бачу нічого. Перемикаюсь на наземку. Бачу два танки, але можливо ще знайду зенітки. Ні, починаю відпрацьовувати по танках. Кловіс є. І одразу по мені пуски, треба тікати. Вон бачу пуск з дальньої респи з правої. І вертушка прямо на мені. Оце я траєкторію вибрав для заходу. Добре, що є куди сховатися, бо на відкритій місцевості я б не втік від Кловіса, мабуть, від дев'ять ікс. Арієта мінус. Тільки одна ракета залетіла. І зараз у мене в пріоритеті зенітка. Ще три ракети у мене залишилось. Знаю я, де він стоїть, одразу туди дивлюсь. Воно він. Даю пуски. Всі три розпустив по різним цілям. І тікаю. Пуску наче по мені немає, але... А от і є. Але буває таке, що не пише, або інфрачервоно дадуть, і нічого писати не буде. Можна ще туди бомби кабрируванням закинути. Можливо, вони взяли дублерів або ще щось. І ес те ер вешка чогось випригнула, мені здається, і мені просто фраг зарахувало, бо я її крітанув до цього. Мавериком. Ще є, бачимо, Кловіс. Закинув йому туди дві бомби, якщо він там. І Адат з'явився. І треба мені, мабуть, на рефілд летіти. Але нікого не вдалося забрати цим збросом, на жаль. Тож повертаюсь на field на перезарядку. І прямо позаду мене в жорсткий лок бере якийсь літак, мабуть, скоріш за все. З невідомим мені радаром. Або китаєць, можливо, або ще щось. Буду зараз приймати бій. Не знаю, наскільки він далеко.
Експертів у мене тут навіть немає. Ага, ось я бачу. Це наче китаєць. Штурмовий леопард. По мені пуски, не дуже приємна тема. Треба трохи нижче нирнути. Дам йому М-ку. І падаємо на низа для остаточного ухилення. Тепер точно на базу. До речі, дуже прикольний тут малюнок на хвостовому елементі. Там є ще один такий самий, тільки там тигр червоний, а тут кобра. Прикольно виглядає. Бачу якийсь повітряний таргет. Тімейти, як завжди, ні літаків, ні зеніток, нічого. То буває десятий. Над картою літає, що хоче, то й робить. З'явився F п'ятнадцять. Там наче два таргети. Чи то по мені вже ракети йдуть від нього. Можливо, зараз вдасться когось вичепити з наземки. Але не бачу. Нормально, треба тікати, вже мансувати ракети. То F двадцять був. Все-таки два повітряні таргети було. Скидаю бомби, бо не знаю, чи то F п'ятнадцять за мною полювати буде, чи штурмити. Зайва вага мені не потрібна в догфайті. Якась зенітка в них є, типа гепарда або шилка з іглами. Все-таки F п'ятнадцять штурмить.
Дам туди дві ракети, бо біля трупу стоїть зенітка і, можливо, не залочить нормально. Дві цілі вже є помічені, навіть шукати не треба. Просто вилетіти і скинути торпеди. Адац. По Адацу першому кинув. Угу. А Адац збиває мої ракети. От те, про що я і казав, і ці підвіси коштують дев'ятсот очок. Просто один адекватний зенітчик навіть на Адаці може збити їх взагалі без проблем. Бій вже закінчується, на жаль, тімейти знов нічого не роблять. Не всі, але більшість. Оно Адац, скинусь по ньому всім, чим є. І довернув. Нормально так, я думав, не доверне. Але, мабуть, від мавериків моїх він не відб'ється вже. Один збив, другий збив, третій прилетів у нього. Поки наче на СПО нічого не бачу. А зараз вже буду винирювати і відкидуватись. Там багато якихось цілей є. Все, що бачу, одразу відкидаю. Дивний якийсь баг, коли відкидаєш маверик, таке рипіння є. То в грі, то на у мене. Не знаю, чи це на всіх F шістнадцять, чи тільки на цьому. Крити. Вже якісь пуски по мені. А то я по Кловісу розкинувся.
Я мінуснув дві його установки, і він випригнув воно в чаті. Як я розумію. Є повітряна ціль. Ще один Кловіс з'явився. Його заштурмив Су тридцять. А я дав фаталки Єврофайтеру. Спайдер є ще. Ізраїльський і Тор. Спайдер промахнувся, я в антиподі був. Дербі розкидає. Погано я бомби скинув. Зараз спробую, можливо, з пушки забрати. Спайдер випригнув, мабуть, ракети закінчились. І Тора теж з пушки я забрав. Тікаємо на перезарядку. Бачу, вниз з'явилась і Тошка. Респ тут тільки один, це взагалі геніальна ідея від розробника. Того діватись їм нікуди. Ну, майже збила вона мене. Трохи пощастило мені. Всього два фраги я зробив. Всіх інших, мабуть, вже повбивали, поки долетіли ракети.
Знов він на дублері. Вже яка? Вже шоста зенітка за бій. Вже і сьома, бачу, що Тор є. Невдала спроба, треба тікати. Якась повітряна ціль. Просто спамлю її ракетами, щоб вона мені не заважала. Пробую ще раз туди заходити. Можливо, навіть бомби скину. Але ні, спробую впритул прилетіти. Тора я кританув. Єврофайтер все-таки ще живе. Але Тора, поки він критований, треба добивати. Тільки зря підставився, Тора вже хтось інший добив. К п'ятдесят два. Ще один Тор, це вже восьма зенітка за бій. Я так розумію, і цей на дублері. О, а по танку не проходить урон. Як на мене, доволі потужний бій. А це вже приклад штурмовки, коли мені абсолютно ніхто не заважав. І після того, як я відштурмлюсь, просто в моменті бій закінчиться. Я навіть не встигну долетіти до філда.
Врубаю радар на перевірку повітряних цілей, завжди я так роблю. Бачу ціль, пускаю ракету, аби подавити її, щоб вона мені не заважала, поки я буду розкидувати. Зеніток немає, тому я підлітаю ближче, щоб максимально ефективно розкидатися. І одразу і бомби скину в якусь таку важку ціль. Це дійсно залетіло непогано. п'ять із шести ракет і ще бомбами добрав шостого. І далі сенсу показувати немає, того що я полечу на філд, поки сяду, вже й бій закінчиться. Зараз спробую згори тут розкидатися, наче непоганий респ. З висоти одразу на карту буду заходити. І водночас до самого вильоту знаходжусь в безпеці. Бачу танки, але розкидаюсь тільки по тим, хто стоїть або на відкритій місцевості. Ну, нормально, чотири залетіло. Міг двадцять дев'ятий є, або ж то може бути Су тридцять дев'ять з радаром, або ж навіть Бізон Міг двадцять перший. Але поки наземних цілей я не бачу, тому давайте спробуємо відпрацювати по льотці. Бій вже закінчується, тому можна просто спамити в нього всі ракети. Дав одну і з інтервалом даю другу, щоб навіть не підіймався. Я думаю, тімейти його доб'ють, якщо що. Критичні. Так, це Су тридцять дев'ять. І бій просто закінчується. Я не встигаю нормально поштурмитися. Це також ще одна проблема. Те, що ти не встигаєш пограти просто взагалі. Всі виходять, лівають з боїв. Бої загалом не цікаві. Дуже короткі. Немає таргетів.
Останній бій на сьогодні. Тут я вже довго літаю в цьому бою і видивлявся, де в них зенітки. Знаю, що в них є АДАЦ. Зараз спробую, можливо, накидати, і там ще якісь торпеди летять. Якась ціль, наче АДАЦ. Скидаю туди одразу дві торпеди. Тут ще якась зенітка, але я її не бачу, десь за домами. Треба ниряти поки. А то, мабуть, Кловіс, бо я його бачив, як з'явився одразу. Його наче не вбивали. АДАЦ мінусуємо. Знаючи приблизно, де цей Кловіс, можливо, туди зможемо відпрацювати. Да, бачу саму машинку з установкою з радаром. Якщо її відпрацюю, всі інші установки просто будуть неактивні. Одразу помічаю собі таргети наступні для заходу. Але там щось дуже багато всього, я не розумію, куди працювати. Бачу деривацію, її відпрацюю. Буду обережно відкидувати, сильно поки не підставляючись. Але ми знову ж таки, поки я набив нальотку, просто вже бій закінчується. Я нічого не встигаю. Потрібно дуже сильно поспішати, щоб щось зробити. Через це починаєш помилятися. То одна команда виграє, то інша. Немає балансу взагалі в командах. А по F вісімнадцять все-таки залетіло. У мене ще є каби, але де цілі шукати я не знаю. Зараз подивитись, що тут за контейнер. Такий цікавий. Без теплака. Але контейнер.
Підкидую Л Т Ц. Бачу, ніфіга там танків стоїть. Зараз каба закину на Т вісімдесят, щоб не втикав. По мені Б М П наче ж є. Ну і бій загалом, як звичайно, без тімейтів. Загалом F шістнадцять непогано справляється з роллю штурмовика. Але в сучасних умовах проти топових зеніток грати з мевериками вже дуже складно. І якщо вибирати між ними Гріпеном, то Гріпен підходить менш досвідченим гравцям. У нього є нормальний тепловізійний контейнер і фугасні маверики. Але чотири додаткові точки підвісу на F шістнадцять інколи дають нормальну різницю. На цьому в мене все. Бережіть себе і зустрінемось у нових відео.